Що ви зробите з цією 1000 гривень? Витратите одразу чи зробите так, щоб вона працювала на вас? Цікаво? Привіт! Мене звати Юлія Бабенко. Я фінансова планерка iPlan.ua. Разом з Junior Achievement Ukraine ми запрошуємо вас пройти п'ятиденний челендж, щоб ви навчились зважено приймати фінансові рішення. Інвестування не дорівнює швидкі гроші. Справжнє інвестування – це коли ти вкладаєш у своє майбутнє, а не ганяєшся за миттєвим прибутком. Принцип такий самий, як і в зерна. Гарному врожаю пшениці потрібен час, щоб зрости. І з грошима відбувається те саме. Як же можна почати примножувати свої гроші? Тут точно варто почати з основ фінансової грамотності. Для цього підійдуть книжки, відео на YouTube або певні курси. В iPlan.ua є курс для підлітків інвестиції та фінансове планування життя. В нас у компанії є золоте правило: ми спочатку плануємо, а вже потім інвестуємо. Тобто ми спочатку обираємо ціль, рахуємо, як на неї накопичити, і тільки потім вже думаємо, як пришвидшити цей процес за рахунок складних відсотків. Для своїх перших інвестицій варто обирати такі фінансові інструменти. Банківський депозит – надійний спосіб зберегти гроші. Облігації внутрішньої державної позики – ваша можливість підтримати ЗСУ та економіку країни. Інвестиційні фонди – можливість диверсифікувати вкладення. З відкриттям брокерських рахунків вам точно можуть допомогти батьки. Отже, вибір точно за вами, що робити з майбутніми грошима. А як би ви використали 1000 гривень? Напишіть у коментарях. Нагадую, що за результатами відповідей під нашими відео челенджу будуть обрані троє переможців, які отримають хеймерські навушники HyperX. Діліться своїми думками, і нехай вдача принесе вам подарунки.